Минуло 10 років відтоді, як ми вперше ступили на плідне поле українського агробізнесу. Ми плекали наші знання про це поле так само старанно, як фермери піклуються про землю та майбутній урожай. Наші глибокі знання про поле слугують добривом для зростання співпраці. Ми віримо, що настав час передавати та поширювати наші знання. Ми презентуємо агрошколу – платформу, де зосереджений інтелектуальний агрокапітал. Розроблено агроекспертами Credit Agricole Банку Наталією Порвіною та Ігорем Гуржієм за участі найкращих агроекспертів ринку.
Це не просто свідоцтво отриманих знань, це результат важких зусиль, які кожен з нас здійснив протягом 9 місяців. Ми отримали комплексне уявлення про всі компоненти успішного агробізнесу.
Тепер співробітники банку можуть розмовляти із фермерами на їхній мові.
Знание – это хорошая инвестиция, а агробизнес – это будущее Украины. Инвестиции в будущее – это самое главное. Думаю, что Credit Agricole на правильном пути.
У студентов горят глаза, они лучше подготовлены к реальной жизни, они понимают лучше, что такое сельское хозяйство.
Агрошкола від Credit Agricole. Центр агроінтелекту.